О, так сьогодні вас багато. О, чудово, мені так приємно вас всіх бачити. Ще там є, бачу, ще. О, чудово. І хлопчики, і дівчатка. О, які всі гарні сьогодні. Підкажіть, будь ласка, хто з вас вміє рахувати до 5? Підніміть ручку, хто з вас... О, вмієш рахувати до 5. Покажи, скільки це пальчиків. Покажи, скільки це пальчиків. 5. А підкажіть, хто вас вміє рахувати до 10. О, а покажіть, скільки це пальчиків. 10, 10. Це підніміть руки, підніміть руки і покажіть, скільки це пальчиків. А хто з вас вміє рахувати до 100? А ну, а 100, скільки це? 100. Будь здоровенька. 100, скільки це? Це 10. Тако, якщо підніміть руку, підніміть руки. О, у вас є 9. Так, у вас є тут 9 людей, діточок. І кожен, якщо підніме руки, то у вас буде... Так, я ну рахуємо. О, а ще тут одна. А ну, якщо ви підніміть всі руки, підніміть. О, всі дружно підніміть руки. Це якраз буде 100. І в нас сьогодні буде цікава історія. Притча. Я дуже люблю притчі. Це фактично голос Ісуса Христа, який нам говорить сьогодні через Біблію і нам розказує, і там дуже-дуже глибина. І вгадайте, як ви думаєте, яка притча пов'язана з цифрою 100? О, скажи, яка? Яка? Хто підкаже, яка цифра 100 пов'язана з якою притчею? Я вам зараз візьму, зачитаю. Там дуже так складно написано. Вона записана, ця притча, в двох розділах, в Матвія і в Луки. Але коли я перечитував цю історію, мені в Луки більше, Лука, він був лікарем, і йому він так точніше описує. А він розповів їм оцю притчу, говорячи: котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих 99, та й не піде, і буде шукати загиблої, аж поки не знайде її. І знайшовши, кладе на рамена свої та й радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів і каже до них: «Радійте зі мною, бо знайшов я вівцю свою, ту, яка загубилася. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більше за одного грішника, що кається, аніж за 99 праведників, які не потребують покаяння». Підкажіть, будь ласка, Хто бачив в своєму житті овечку? А чи бачили ви, що вона загубилася? Можливо, від вас втекла. І я би хотів би, щоб ми її пошукали. Як ви думаєте, де може овечка загубитися? Чи вона може в хорі загубитися? Чи вона може загубитися десь на балконі? Чи вона може загубитися десь в вестибюлі? Як ви думаєте, де ця загублена овечка і де вона є, і чи вона загубилася? І я би хотів би, щоб ми її пошукали. От давайте ми подивимося вліво, подивимося вправо і побачимо, чи де та овечка, яка загубилася. Дивіться, оце овечка, яка загубилася. І в кожного з вас буде можливість після того, як ви побачили овечку, це овечка, яка загубилася і знайшлася. І Біблія говорить, що на небі буде набагато більше радості від одного грішника, який кається, ніж від 99 грішників, які не потребують покаяння. Давайте ми встанемо, і хто хоче помолитися за тих загублених овечок, яких ще не знайшлися. Давай, ти помолися.
Ісус, дякую за день, за маму, за тата, за діток, щоб був. Амінь.
Я помолюся ще. Боже, ми щиро дякуємо Тобі за цих діток, яких Ти подарував нам. Господи, також дякуємо за те, що Ти привів нас кожного на це місце. Господи, дякуємо, що Ти кожного знайшов. І дай нам розуміти, що кожен з нас є якраз тею загубленою овечкою, яка потрібно, щоб вона покаялася і навернулася до Господа, і щоб ми могли радіти в Господі і відчувати свою залежність від Нього. Господи, дякуємо Тобі за все. Амінь.